Ну і ще одне повідомлення. Необхідно не тільки зміцнювати ЗСУ західною зброєю, але й посилювати оборонну промисловість України. Про це заявив у Брюсселі міністр оборони ФРН Борис Пісторіус перед початком засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». І він також наголосив, що Україна може діяти з позиції сили. Як партнери по НАТО ми хочемо зробити все можливе, щоб підтримка Києва тривала, зазначив Пісторіус. І от заради цього союзники посилили співпрацю у сфері спільних підприємств із українською оборонною промисловістю. Короткі відстані до виробництва та ремонту гарантують, що ЗСУ можуть швидше отримати заміну військової техніки, зазначив голова Міноборони ФРН. Ну і далі, власне, про 26-те засідання контактної групи у форматі «Рамштайн». Нагадаю, що це перше засідання від моменту завершення каденції Джо Байдена і від того моменту, коли на цих засіданнях головували Сполучені Штати Америки і Ллойд Остін. Але, тим не менше, воно все ж таки відбулося, і це дуже важлива подія. Ну і військова допомога Україні, постачання важливого ППО, авіації та боєприпасів, ну і також важливі інвестиції. Про все це і не тільки сьогодні якраз говорять у Брюсселі на 26-му засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». Такий порядок денний раніше оприлюднив міністр оборони Рустем Умєров. Зауважимо, що сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» є першою після початку роботи адміністрації нового президента Америки Дональда Трампа. І вона вперше відбувається під керівництвом Великої Британії. Ну і на початку цього засідання міністр оборони Сполученого Королівства Джон Гіллі оголосив про виділення Україні пакету військової допомоги на 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Це трохи більше ніж 180 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Пакет включатиме танки, артилерію, ракети та інші типи озброєння, також контракти на обслуговування раніше поставленої техніки ЗСУ. У той же час протягом 2025 року Лондон хоче витратити на військову допомогу українського війська понад 5 мільярдів доларів, щоб підтримати його більше, ніж будь-коли раніше.